Всім привіт! З вами Арсеній.
І сьогодні ми розпаковуємо iPhone 7 Plus. Колір Jet Black. Ось, він постачається ось в такій чорній коробці. Тільки колір Jet Black в чорній коробці. Всі решта в білій. Зараз ми його відкриємо, подивимося, що в комплектації. Так, задизайнено в Apple, Каліфорнія. Ось. Це сам телефон. Так. Далі в комплекті йдуть навушники. Це перехідник між сокетом живлення і навушниками. Ось так вони складені. Ось, тобто йде звичайні навушники, які включаються в модуль живлення. Ось сюди. Тут стандартний роз'єм для айфона. Також в комплекті є блок живлення, звичайний, і кабель живлення. Він же ж і USB кабель. Ось. Тепер порівняємо покоління айфонів. Це 7 плюс. Ось це 6S і 5S. Як бачимо, 7 плюс є значно більшим за розмірами за 6S. І зараз ми його включимо. Навіть батарея заряджена. Телефон каже привіт на різних мовах. Ось. І зараз ми виберемо мову. Вибираємо англійську.
Так, воно зразу пропонує підконектитися до Wi-Fi. Під'єднуємося. iPhone пропонує вибрати, підтвердити використання location сервісів. Дозволяємо. А також відразу дає можливість настроїти Touch ID. Натискаємо кілька разів. Готово. Ось так виглядає домашня сторінка. Тут бачимо стандартні програми, програми для роботи з поштою, календар, робота з фотографіями, камера, карти, будильник, погода і так далі. Ось. Відповідно, власне, стандартний браузер Safari. Зараз покажемо камеру. Так як і обіцяв Apple, в iPhone подвійна камера. Зараз спробуємо зробити фотографію. Ось. Давайте сфотографуємо iPhone 6s. Ось. Бачимо зображення. В принципі, передано достатньо чітко. Можемо трошечки покращити. Також можемо бачити інші програми, які постачаються разом з iPhone. Ось так. Тут маємо вбудовані нотифікації, поточні події, які будуть відбуватися. Ось. Також настройки Siri і новини. Погода.
І індекси на біржі. Home button повертає телефон на початковий екран.
Став лайк, підписуйся на мій канал. Всім па-па.